Друзі, всім привіт! Я бачу неочікувану для мене активність під відосом, який ви дивитесь. Так, на жаль, далеко не всі його дивляться від початку до кінця, але тим паче дуже багато переглядів, багато лайків, багато коментарів. Це для мене неочікувано і приємно. Тому продовжуємо мій блог. Як ви побачили з назви ролику, ми сьогодні будемо говорити про те, скільки коштують права. Звісно, ви ж розумієте, я не буду вам розповідати, чи можна їх, тому що, по-перше, я і не знаю, чи можна їх реально сьогодні купити і де це скільки коштує, я цього вам розповідати не буду. Я тільки за законні методи. І сьогодні ми, звісно, поговоримо про те, скільки коштує реально здати на права від А до Я. Я зараз знаходжусь в Дніпрі. <clears throat> Вам трошки спойлер на майбутнє відео. Бібіка зламалася. Ось на такій штуці я їжджу. І от вона зламалася, чекаю я допомогу з ремонтом. І поки я чекаю, у мене є можливість, є час вам записати ще одне відео. Я підготовив інформацію, я сподіваюся, вам буде цікаво. Для початку давайте пройдемося по деяких моментах. На сьогодні ви маєте право самотужки вивчити теорію, піти її і здати в МРЕО. Я, чесно кажучи, не зовсім в курсі, як це відбувається в плані, ви спочатку несете документи, а через якийсь термін маєте право здати, чи ще щось в цьому плані. Я знаю, як це працює через автошколу. Давайте розглядати, що ми все робимо через автошколу. <clears throat> Знову ж таки, через автошколу на сьогоднішній день ви приходите в автошколу і кажете, от, наприклад, я вам кину посилання на автошколу, в якій я навчався на категорію С і категорію СЕ. І от беремо, наприклад, у них курс стандарт, який в загальній сумі коштує 33 800 на сьогоднішній день, там зі знижкою. Ви подаєте документи в автошколу. Вони подають ваші документи в сервісний центр по старому МРЕО, якщо хочете. І від цього терміну ви навчаєтесь в автошколі 1,5 місяці теорія. Коли я навчався на категорію Б, були трошки інші правила. Я ходив на теорію в клас, і я ще додатково собі на телефон скачав додаток, де були білети, які я просто сидів і клацав по дорозі на роботу, там в метро чи маршрутці по дорозі назад. Просто клацав всі ці білети. Таким чином, щоб краще запам'ятовувалось. І в класі, і окремо сам. Ви відвчились 1,5 місяці, йдете, здаєте іспит.
теоретичний. Після цього тільки ви маєте право приступити до практичних занять на автомобілі автошколи. Не на автомобілі кума, свата, брата і так далі. Це має бути спеціалізоване авто, обладнане другим вузлом педалі і так далі. З інструктором, всі ці діла. Місяць ви навчаєтесь, 40 годин. Деякі автошколи там пишуть 60 якихось там непонятних годин. По факту це все одно ті ж самі 40 годин. Просто вони там рахують по 45 хвилин. Коротше, не заморачуйтесь. По-нормальному 40 годин практики. І тоді йдете всім потоком вашого класу в сервісний центр здавати практику. До речі, хто дивиться до кінця, скажу вам деякий лайфхак, як трошки зекономити на цьому всьому, але дочекайтесь. Що стосується грошей. Я знаю, що ця школа, яку я посилання залишив в описі, у них є, по-моєму, частинами оплата. Якщо я не помиляюсь, багато зараз автошкіл роблять цю фішку, тому що ну, реально накладненько заплатити одразу все. Тому є така функція. І от що по грошах. Беремо категорію Б. Значить, курс в цій автошколі 33 800. Ідете здавати іспит в сервісному центрі. На сьогодні це 250 гривень плюс комісія банку. Скільки вона там бере, я не знаю. Далі. Ідете на практику і приходите потім ще через місяць здавати іспит на водіння. Це коштує в сервісному центрі МРЕО 420 гривень, знову ж таки, плюс комісія банку. Подача машини автошколи 700 гривень. Я знаю, що є машини в сервісному центрі, і ви можете здавати на машині сервісного центру. Але для вас, як новачка, який не так багато за кермом, який ще боїться всього, краще здавати на тій ж самій машині. Тобто, умовно, ви їздили на Део Ланосі, а в сервісному центрі Toyota Corolla. Це інші габарити, інше щеплення, інше кермо, все інше. Але в ідеалі здавати на машині, на якій ви вчилися, при тому всьому не просто на такому самому Део Ланосі, на якому вчилися, а на тому самому Део Ланосі, тому що щеплення може там трошки бути зношене чи нове і так далі. І від цього якби момент, коли воно хватає машину, ну, якби різне. Тому в ідеалі прямо на тій самій машині, на якій ви вчилися. Тому я б на вашому місці просив би, щоб подавала автошкола машину. Так от, в цій автошколі, наскільки я знаю, 700 гривень зараз.
Далі, і ваше посвідчення, щоб його там, ну, оформити ці всі бумажки і видати вам пластик, 572 гривні, плюс, знову ж таки, комісія банку. Ітого, загалом 35 тисяч 742 гривні, ну, плюс комісія банку. Беремо умовно 36 тисяч гривень на сьогоднішній день будуть коштувати вам права категорії Б. Чи реально здати самотужки, не даючи нікому взятки? Ну, по-перше, я не знаю, скільки там ці взятки коштують. По-друге, я знаю, що наше законодавство зараз робить все для того, щоб було якомога складніше <laughs> щось провернути в такому плані. І це, як я вважаю, плюс. І так, я всі категорії, які я відкрив, тобто Б, С, С, Е, всі я отримав без хабарництва, всі здавав сам. Так, теорію я здав з третього разу на категорію Б, ну нічого страшного. Практику на категорію Б я здав з першого разу. На категорію С я здав з другого разу практику. Категорію С Е практику я здав з першого разу. Так, інколи, кожен раз, коли ви перездаєте, ви кожен раз там втрачаєте гроші, час і так далі. Але це реально зробити. Якщо ми всі проти корупції в нашій країні, то треба починати з себе. Їдемо далі. Категорія С. Тут я розкажу вам трошки, мабуть, своєї історії. Не знаю, може комусь цікаво, може комусь ні. Але нащо мені була категорія С, категорія СЕ? Все дуже просто. В кінці 21-го року, коли всі ми з вами бачили ці всі новини, як військові рашки ходять там повз наш кордон туди-сюди, типу у нас якісь там навчання масштабні. Всі ми розуміли, що це щось дуже сильно пахне брехнею і щось тут нечисто. Особисто я розумів, що це все може призвести до повномасштабного вторгнення, хоча, звісно, вірити в це я не хотів, але готувався до найгіршого. Тому у мене було паливо в гаражі 50 літрів, у мене був зібраний тривожний рюкзак. Останній тиждень навіть я взагалі жив не в Києві, а за Києвом у батьків. Працював в Києві, кожен день їздив туди-сюди 50 кілометрів, і того 100 кілометрів в день я просто так проїжджав, якби. А за тиждень взагалі ще до цього всього дружину з дітьми ми відправили у Європу аля в відпустку.
І який я був дурень, що не поїхав з ними, да. Ну, окей, так от, грудень місяць 21-го року. Я розумію, що якщо, ну, тобто я готуюсь до найгіршого, якщо мені доведеться жити в іншій країні, де я майже ніфігуші не знаю, треба якось заробляти на хліб. Тим, чим я заробляв в Україні, ну, питання, чи вийде, чи не вийде, а от водієм в будь-якій країні я зможу працювати. Тому що? Іду, подаю документи на категорію С, проходжу навчання по теорії. І це все сталося 24 лютого 22 року, а 26 лютого, тобто в суботу, у мене мав бути теоретичний іспит по категорії С, який, звісно ж, я здати не зміг. Дякую, грьобана рашка. Так от, в квітні місяці я все ж таки приїхав в сервісний центр і сказав, що от я такий-сякий хочу здати екзамен. Я там, звісно, перед цим зв'язувався з автошколою, щоб документи були і так далі. Я приїхав, і, ну, якби квітень місяць 22-го року ще такий сирбор в всій країні. Я вирішив здавати на фурі сервісного центру. Якщо я не помиляюсь, мені тоді вийшло це щось там в 1000 гривень. І мені пощастило у воєнний час, якщо у вас є вже нижча категорія і ви підвищуєте категорію, тобто у моєму випадку з Б на С, теорію здавати не треба, тільки практику. Мені пощастило, бо я з теорією так собі студент. З першого разу не здав категорію С, з другого разу я здав категорію С, отримав пластик, довольний, все добре, але ж вже за кордон мене не випустять. У мене немає ніякого законного варіанту виїзду. По чорному якби теж не хочеться, бо якщо що, хочеться мати можливість повернутися. Тому я якби в країні і це я не поспішаю робити. Через рік майже, я думаю, слухай, навіть майже 2 роки виходить. Да, майже 2 роки. Я думаю, блін, ну треба вже закінчити те, що почав. І я пішов знову ж в цю ж автошколу на ЦЕ. Знову без іспиту теорії. Я так, в цій автошколі все одно ти береш теорію, тому що по закону ти її все одно маєш пройти. Але я її просто не здавав іспит в сервісному центрі. Пройшов практику і з першого разу здав іспит категорії ЦЕ на машині автошколи.
Ось на такій фурі ми їздимо, вчимося. А спочатку їздили на короткому причепі, щоб було зручніше звикнути. Ось такий повнорозмірний Volvo, не якийсь там ЗІЛ. Ну, тут було складніше, щоб якби була машина сервісного центру, де, чесно кажучи, я не знаю, чи є вона в сервісному центрі. Не суттєво. Тепер повертаємося. Тобто я трошки розказав вам свій блог, скажімо так, да? І повертаємося назад до історії з фінансами, для якої ви взагалі сюди прийшли. Так, знову ж таки, спираючись на ціни цієї автошколи, в якій я проходив, і посилання на яку я залишаю в описі. Категорія С і С1. Знову ж таки, коли я навчався, я здав чисто на категорію С і на категорію СЕ, і тільки потім вони зробили, що ти одночасно здаєш і на С, і на С1. У мене в пластику немає С1 і немає С1Е. Тільки С, тільки СЕ. Так от, це С1 після категорії Б. Курс, який називається на сайті «Перепідготовка», коштує 4500. Сюди входить курс теорії, або в класі, або онлайн, ну, в ідеалі все-таки в класі. Сприймається краще і тому подібне. І сюди ж входить оформлення ваших документів і подача цих документів в сервісний центр. Деякі школи це розділяють, а вкупі потім вам може вийти дорожче. Зверніть на це увагу. Так от, курс перепідготовка 4500. Практики по закону ви маєте пройти 20 годин. Кожна з цих годин коштує 1500 гривень в цій автошколі. І того ми маємо на практику 30 тисяч гривень. Іспит по водінню, теорію нам поки що здавати не треба, ми розуміємо, буде тих самих 420 гривень. Ну, плюс комісія банку. Подача автомобіля автошколи 2000 гривень. Пластик вам буде коштувати з усіма цими документами в сервісному центрі 572 гривні плюс комісія. Всього у нас виходить 37 тисяч 492 гривні плюс комісія банку. Округляємо з комісією банку, грубо кажучи, 38 тисяч гривень. Категорія СЕ. СЕ, С1Е. Після категорії С. Тут поправка, я не уточнив, чесно кажучи, в автошколи.
Раніше, давайте так, раніше. Вам після категорії С треба було прочекати рік, тільки після цього ви мали можливість здавати на ЦЕ. Зараз мені хлопці з роботи, колеги, казали, що начебто як можливо одразу здати і Цешку, і ЦЕ. Не знаю, вивчайте. Можливо, зараз вже й можна. Так от, по грошах. Курс той самий, перепідготовка 4500. Повторюю, сюди входить і теорія, і ваші документи, подача в МРЕО. Практики тих самих 20 годин, але вже по 2000 гривень. Ви розумієте, що фура більше, причіп тягне, це паливо інше, амортизація і так далі. 2000 гривень за кожну годину, тобто ітого це 40 тисяч гривень чисто практика. Іспит водіння в сервісному центрі. Знову ж таки, тих самих 420 гривень плюс комісія банку. Подача машини з автошколи 2500 гривень. Посвідчення, знову ж таки, пластик, у вас знову таки буде 572 гривні плюс відсоток комісія банку. Всього виходить 47 тисяч 992 гривні плюс комісія банку. Можемо округлити там 48 500. Ось ви почули суми. Знову ж таки, автошколи не хочуть вам ці суми одразу озвучувати, тому що коли людина бачить цю суму, очі на лоба, де взяти ці гроші, воно все таке дороге, але насправді, на жаль, люди, ну, ви бачите зараз ціни в магазинах, так воно все дорожчає, ви бачите ціни на заправках, ви розумієте, що ціни на запчастини теж дорожчають, і пішло-поїхало. На жаль, дешевшати не буде. Якщо ви думаєте, що через рік, через два буде простіше, простіше не буде. Краще здавати зараз. Тим паче, що у нас посвідчення водія міжнародного стандарту, воно, якщо що, знадобиться і за межами нашої країни. Тепер лайфхак. Давайте так, я не знаю, як з цією автошколою, я, чесно кажучи, не питав, але коли я чекав свій іспит на практику категорії СЕ, я спілкувався з інструктором іншої автошколи і питав там, що, по чому у них, туди-сюди, от скільки треба грошей. І от він мені тоді сказав: ти знаєш, Я, блін, не спитав від нього, що то за автошкола була. Неважливо, але суть в чому. Він каже, на сьогоднішній день багато автошкіл не заставляють учнів проходити всю норму практики. Тобто не всі 20 годин категорії С чи С Е, не всі 40 годин категорії Б. Якщо ви схватили, якщо ви вмієте, або якщо ви їздили з кумом, сватом, братом, що, звісно, буде дешевше вам, ви там навчились якимось, або ви просто вам було достатньо 5 уроків категорії С, наприклад, я не знаю. Автошкола вас не заставляє, тому що розуміє, що у всіх якби є свої проблеми. Але ви маєте розуміти, що автошкола цього ніколи не напише на сайті. Автошкола ніколи вам такого не скаже по телефону. Це все в індивідуальному порядку. І коли вам кажуть по телефону: приїдьте до нас в офіс або там туди-сюди поговоримо, це не тому, що вас намагаються затягнути, щоб ви вже нікуди не втекли до іншої автошколи. Це ваше право, ви можете зустрітися з однією автошколою і з іншою. Але там на місці ви зможете обговорити і зрозуміти, чи вийде на чомусь зекономити, чи ні. Інший момент. В деяких автошколах є така практика, що ви спочатку проходите у них теоретичний курс, і в них же здаєте екзамен з теоретичного курсу, наскільки я знаю, це в усіх автошколах. Але якщо ви не здали з першого разу теоретичний курс всередині автошколи, не в сервісному центрі, всередині автошколи, то перездача платна. По-моєму, в цій автошколі такого немає. Але я знаю, є такі автошколи. Зверніть на це увагу, і от коли ви поїдете на зустріч спілкуватись, спитайте про це. Тому що це ж потім знову ж таки ваші кошти. І що, і начебто все. Категорію А, А1 я не розглядав, тому що я якби її не здавав і не зовсім в курсі, як там що відбувається. Якось так. Я сподіваюся, що ця інформація була вам корисна. Якщо ви додивились до кінця, дуже вам за це дякую. Буду вдячний за вподобайку і, звісно ж, чекаю ваші коментарі, на які я особисто, звісно, і відповідаю. А побачимось з вами через тиждень. Всім успіхів, пока-пока.